Чи є у вас от російський паспорт?
Я в черговий раз, це почалося з чотирнадцятого року, Запевняю всіх українців і готов це пройти, і перевірку на поліграфі, будь-яку перевірку. І, за, і ще раз хочу наголосити, ніколи в мене не було російського громадянства. Ніколи не було.
Якщо все-таки станеться так, що вас позбавлять українського громадянства, що ви будете робити? От які ваші дії?
Ну, я навіть не припускаю такої можливості, але е, ну, я буду звертатись до суду, я буду відстоювати свою позицію, надавати документи. Я не знаю, що казати своїм донькам. Я не знаю, казати, що своїм онукам казати. Коли вони задають мені питання, тату, а що це робиться? Що це робиться? Це ж неправда. Це ж неправда, як це можна жити, коли отак вирішується питання.
От чому зараз, от саме зараз, от знову спливла оця тема от, вашого громадянства, от, на вашу думку?
Прибрати мене, прибрати мене з простору, політичного простору. Тому комусь я не подобаюсь. Може, тому що так, не така прическа. Я не знаю, чому я не подобаюсь. Нам треба об'єднатись.
А кому, а кому ви можете не подобатися? Є конкретна людина, чи хтось конкретний, чи якась політична сила?
Ну, ви знаєте, як то кажуть, якщо, <laughs> якщо хтось це робить, комусь, комусь це потрібно. Навірно, хтось це робить, хто має такі можливості провести комісію з, з от такими фальшивками, які отримані з, з, там, де знаходиться щось ворог і агресор. Хто ж може таке зробити? Зробити так, що петиція за, за добу набрала двадцять п'ять тисяч. Ви знаєте, ну,
Давайте припустимо, що от рішення комісії, потім буде е, так рішення президента усунути вас е, все-таки з посади е, мера Одеси. От в такому випадку, хто може керувати містом? Ось е, у чиїх руках опиниться місто в такому разі?
все залежить від того, яке буде рішення. Якщо це залишиться секретар міської ради, то секретар міської ради. Якщо буде ведення військова адміністрація, то якийсь там фахівець військовий. До речі, я вам скажу, що я сам за фахом військовий і задоволеним би мог би виконувати всі обов'язки, в тому числі і е, очільника військової адміністрації. І зроблю це якісно во благо нашого міста, во благо нашої України. І буде спокій, порядок і, е, і все, що потрібно сьогодні для перемоги.